Вітаю всіх у цей вечір. Ми будемо продовжувати роздуми про Даніїла, третій розділ. Ми читаємо там історію про царя Навуходоносора, який зробив був статую ідола заввишки у шістдесят локтів шириною у шість локтів. Та того, такий подібний, як йому було показано во сні. Тільки він зробив повністю золотого. Для чого? Показувати тим, що він хоче, щоб Вавилонське царство було вічним. Хоча він чітко знав, що прийде царство Бога, і воно буде вічним. А потім він зібрав усіх із своєї держави, які були при владі, для того, щоб вони прийшли на посвячення і на поклоніння цьому ідолу. Але чи всі вклонилися? Ми читаємо в цьому розділі, що Шедрах, Месах і Авденаго вони не вклонилися. І на них донесли царю, що от є люди, юдеї, які богам твоїм не служать і твоєму ідолу не вклонилися. І тоді цар їх прикликав і говорить до них: я даю вам ще один шанс, якщо ви вклонитеся. Чуєте звук музики і вклоніться. Але дуже гарно, чітко вони йому відповідають. Адже наш Бог, котрому ми служимо, сильний вирвати нас із палаючої вогнем печі і врятувати з твоєї руки, царю. Якщо з цього не станеться, то нехай тобі буде відомо, царю, що твоїм богам ми служити не будемо, і золотій статуї, яку ти поставив, не поклонимось. Тобто ці люди чітко відповіли царю. Цар не є необхідності давати нам ще один шанс, тому що ми не змінимо свою думку. Ми служимо тільки і поклоняємося тільки нашому Богу, а не ідолу. І коли вони це сказали, пророки і царі говорять дуже цікаво. Їхня віра ще більше зміцнилася, коли вони проголосили, що Бог буде прославлений через їхній порятунок. Тобто, коли вони висловили свою віру в Бога, в всемогутність Бога, то їхня віра зміцнилася через це. Що відбулося далі? Цар сильно розлютився і дав наказ розпалити піч у семеро сильніше. І люди, ті, його слуги, старалися це зробити. І навіть ті люди, які кидали їх в вогонь, вони загинули від вогню. А цар придивився і бачить, що вони не ушкоджені вогнем. Він каже, я бачу четверох людей, які не ушкоджені, а четвертий подібний до Сина Божого.
Потім цар дає наказ їм вийти, і вони вийшли, їх обстежили, і огонь не мав над ними сил. Ні на тілі, ні волосся, ні одяг, навіть запаху не було. І тоді цар робить висновок дуже цікавий. Цар визнає Бога як всемогутнього Бога, як царя, який буде царювати вічно. І цар наказує, щоб всі шанували Бога Сидраха, Месаха і Авденаго. Щоб всі шанували і кланялися йому. Але цар ще додає, що хто не буде шанувати цього Бога, то той буде покараний. А потім він ще робить такий висновок, щоб все його царство, вся його імперія дізналася про всемогутність і чудо цього Бога. І щоб всі шанували цього Бога. А також про вірність цих трьох людей, наскільки вони вірні своєму Богу, що навіть не побоялися царського наказу. Давайте зробимо висновок для нас. Це дуже добре, що цар визнав настоящого Бога і вшанував настоящого Бога. Але те, що він хотів змусити всіх, заставити всіх поклонятися цьому Богу, це не є правильно, тому що Бог нікого не змушує служити для нього. Він дає вибір, щоб людина собі вибрала, для кого вона хоче послужити. Наступне, що дуже цікаво, завдяки вірності своїх дітей Бог був прославлений по всій землі. Наступний урочник для нас в тому, що ми не знаємо, коли наші слова, наші вчинки, вони будуть прославленими для Бога. А це постійно. Постійно наші слова, вони будуть прославленими для Бога. Але ми не знаємо, коли наші слова, наша віра, вона буде прославленням Бога по всій землі. Тому постійно, постійно повинні бути вірні Богу. Майбутній час горя вимагає від Божого народу непохитної віри. Його діти повинні будуть засвідчити, що Бог єдиний об'єкт їхнього поклоніння, і ніщо, навіть смерть, не примусить їх піти хоча б найменшу поступку фальшивому служінню. Вони будуть дотримуватися істини, незважаючи навіть на ув'язнення, вигнання і смерть. Бог і нині чекає від своїх дітей вірності Йому при любих обставинах, при любих життєвих труднощах, щоб ми залишалися Йому вірними. Особливо в цей останній час, нелегкий, важкий час. Давайте будемо вірні Богу. Давайте будемо прославляти Його своєю вірністю і непохитністю.
Бог чудовим чином діятиме задля тих, хто непохитно відстоює правду. Його постійна присутність потішить і підтримає їх. Коли ми зробимо один крок у вірності Богу, то Бог обіцяє підтримати нашу віру. Бог обіцяє захистити нас, оберігати нас. Але давайте будемо проявляти цю вірність. Як то було у цих трьох друзів, коли вони висловили свою вірність Богу, то Бог зміцнив їхню віру. Вони вже не боялися і не лякалися погрожувань царя. Для них було на першому місці це залишитися вірними Богу, прославити Бога своїми словами, своїми вчинками. Давайте брати підтримку з цієї історії і пам'ятати, що Бог є найвище від усього. Амінь.